Прогноз погоди в Україні на травень 2025 року. Травень цього року очікується помірно теплим, з достатньою кількістю дощів по всій країні. Незважаючи на два епізоди суттєвого похолодання та заморозків протягом квітня, у середньому за місяць температура повітря виявилася близькою до багаторічної норми. У східній половині країни на 1-2 градуси по Цельсію вищою за норму. Опади розподілялися відносно рівномірно територією, втім простежується їх відчутний дефіцит у лівобережній та південній частині країни, де протягом квітня переважало поле високого тиску та панувала більш суха повітряна маса. Погодні умови у третьому місяці календарної весни мають майже всі ознаки літнього сезону. Активно починає розвиватися грозова діяльність, а температура повітря в денний час нерідко перевищує 30-градусну позначку. Нинішнього року синоптичні процеси над більшою частиною Європи на початку травня виявляться сприятливими для сталого західного та південно-західного перенесення повітряних мас. Очікується переважання в цілому області зниженого атмосферного тиску у південній та східній Європі. Наслідком цього стане збільшення кількості опадів у багатьох країнах. Протягом усього місяця не варто очікувати різких коливань температури, яка зберігатиметься переважно в межах кліматичної норми з певним відхиленням від неї в окремі дні. На території України травень розпочнеться із досить нестійкої погоди. Прогнозується активізація циклонічної діяльності та проходження атмосферних фронтів із заходу. Таким чином, по всій країні відмічатимуться дощі різної інтенсивності, подекуди у супроводі грози та шквалистого посилення вітру. На тлі опадів зазнаватиме коливань також і температура повітря, середній фон якої опиниться в межах норми, місцями у північних та західних областях нижче за норму на 2-4 градуси по Цельсію. Однак не виключені короткочасні хвилі спеки переважно у південній половині України. Більш стійка та суха погода передбачається у другій половині травня. У цей час баричне поле поступово перебудується на антициклональне, що сприятиме більш стійкому температурному режиму та збільшенню кількості сонячних днів. Не варто також повністю виключати заморозки, які час від часу можуть спостерігатися у травні в різних областях України, за винятком південних регіонів та Криму. Але вони будуть носити переважно локальний та короткочасний характер, тому до значної шкоди не призведуть. Переходячи безпосередньо до середніх показників температури травня, можна відзначити, що по території України вона коливатиметься в межах плюс 13, плюс 17 градусів по Цельсію, що близько до середніх багаторічних норм. Тільки в південно-східних областях, ймовірно, виявиться трохи вищою за норму на 1-1,5 градуси по Цельсію.
Максимальні денні показники в окремі дні можуть сягати плюс 30, плюс 33 градуси по Цельсію, а мінімальні значення у нічний час близько плюс 1, плюс 7 градусів тепла. Кількість опадів на більшій частині території країни прогнозується вищою за норму в середньому на 20-70% за рахунок розвиненої циклонічної діяльності та активізації конвективних процесів. На рівнинній місцевості може випасти за місяць 45-90 мм, у гірських районах Карпат та в Криму 100-150 мм. За урахуванням дефіциту опадів за попередні місяці в багатьох регіонах очікувані умови стануть сприятливими для більшості сільськогосподарських культур, а також суттєво зменшать ризики пожеж в екосистемах.